Нахіба купила КМДА барабани?
А де труба, де рояль, де контрабас?
Ви б тоді в укриття по квитках пускали би.
І сирена скликала би слухача.
Нахіба стадіон для села з трибунами?
Де табло і де ложа для віп-персон?
А ви тоді по квитках все село пускали би.
Подивитись, як корови їдять газон.
Просто дивні дива відбуваються в нас.
У списку Форбс воєнкоми в теперішній час.
Гуманітарку в крамницях тобі продають.
І на залог в лавру гроші віряни несуть. Відрядження на Мальдіви – це норма уже. Ціна на яйця в закупці, як у Фаберже.
Бруківка, клумби, дорожне нове покриття, бо так приємніше бігти тобі в укриття.
Нахіба нам все це і що з цим робити нам? Ми простими словами спитаємо вас. Накипіло у нас.
Але в залі є діти.
І тому наступив барабана час.
Ось на сковорідки потрібні в метро. Це щоб нести з собою картоплі відро.
Коли чи шахеди летять на сирець, овочерізка потрібна мені прям пиз.
І ось про це невеселе насправді лайно. На зйомку виділить кошти колись Держкіно.
Якщо ти бізнесом, вважаєш війну,
Без барабана скажу.
припиніть цю Єдиний квартал.